День захисників та захисниць України почали відзначати в 2014 році в одну дату з православним торжеством Покрови Пресвятої Богородиці 14 жовтня. Покрову Пресвятої Богородиці та Новий день захисників і захисниць не випадково відзначають в одну дату. Це свято здавна має особливе значення для захисників України. У 2023 році Православна церква України перейшла на новоюліанський календар, тому дата святкування Покрови змістилась, як і День українського козацтва та День захисників і захисниць України, які тепер відзначають 1 жовтня. З нагоди цього дня в Коростені на центральній площі міста містяни вшанували пам'ять загиблих героїв та поклали квіти до пам'ятника захисникам та захисницям.
Коростенська міська рада, виконавчий комітет Коростенської міської ради з початку повномасштабної війни постійно допомагає нашим захисникам, захисницям. І ця допомога, безумовно, спасла не один десяток, не одну сотню і не одну тисячу вже життів. Допомога йде, як правило, на безпілотні літальні апарати, на засоби радіоелектронної боротьби з ворожими безпілотними літальними апаратами і на багато-багато інших потреб. Завдяки їх мужності ми зараз можемо в тому числі відзначати це свято, в тому числі відносно в нас спокійно і тихо. І я хочу побажати в цей день всім нашим захисникам, всім нашим захисницям, особливо тим, які знаходяться зараз на передовій, зараз приймають участь в бойових діях, їм особливо залишитися живими, залишитися, наскільки це можливо, здоровими, залишитися цілими і повернутися в мирну вже незалежну, непереможену нашу Україну.
Тож шануймо всіх захисників і захисниць, які поклали своє життя в боротьбі за нашу свободу, і тих, хто продовжує боротися кожен день.